Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри, і з другою неділею Великого Поста. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як четверо друзів несли свого друга до Господа. Господь в Капернаумі був в одному домі. І ось було чути, що він є, тому що біля дому багато людей було, а в дом зайти було неможливо. А якщо є Господь, значить є і слово, є і зцілення. І всі знали, що ніхто не залишиться без нічого, якщо прийде до Господа. Хтось хотів торкнутися Господа, хто хотів послухати, хтось зцілитися. Отже, чотири друга принесли розслабленого жилами. Ми б сказали таким чином, що паралізовану людину. Не залишили його, а взяли на ліжку і понесли. Коли принесли до дому, будівлі, побачили, що зайти не можуть, ніхто їх не пускає. І тоді вони зробили такий отчаяний вчинок. Зайшли збоку і розібрали дах. Хтось сказав би, який зухвалий вчинок розібрати дах. Але це дало можливість свого друга спустити прямо перед Господом. І Господь, бачачи їх віру, Він сказав, що прощаються тобі гріхи. Дійсно дивно, Господь не засудив, а похвалив їх віру. Навіть не за себе, а за свого друга. Коли ми бачимо такі дії, ми дійсно повинні на себе перекласти, чому повинні вчитися. Вчитися наполегливості, це в першу чергу. Все наше життя, що ми живемо, це намагання стати перед Господом. Якщо ми розуміємо, що повинні прожити не просто пусте життя, а смисл життя – зустріти Господа. Не читати про Господа, а особисто зустріти Господа. Або це радість, або це горе. Завжди людина повинна бути перед Богом. І тоді вона може назватись християнином. Все життя ми повинні дивитись, що перед нами Господь. Але якщо ми подивимось, а чи просто стати перед Господом, то цей приклад, коли через натовп можна пройти для того, щоб серцем побачити Спасителя Христа.
І от, якщо ми згадаємо, подивимось на себе, нам так важко робити чесноти, нам так важко молитву творити. Кажуть, настає вечір або ранок, і ми понуждаємо до молитви. Ми постійно на благі діла себе понуждаємо. А чому так важко нам робити це все, добрі діла? А якщо сказати якісь злі або ніякі вчинки ми зразу з радістю робимо. Згадаємо, що від першої людини, від падіння Адама, ми всі змінилися. І ми, як нащадки Адама, його падіння, ми відчуваємо це все, що нам так важко робити добрі діла. Нам важко стати перед Господом. І тому і все намагання, це схоже на те, як намагались пробитись сквозь натовп і стати перед Христа. Святі отці кажуть, що оцей образ, це образ, як людина намагається знайти сенс в житті, намагається спасти свою душу. Для того, щоб душа зцілилася, недостатньо просто знати, що Господь є. Недостатньо знати, що Він там в хаті, а потрібно стати перед Господом. Оці пристрасті, які ми кажемо, що в нас панують в серці, в душі, до яких ми дуже звикли кожен день, вони повинні бути замінені чеснотами. А які пристрасті? Ми легко відкриваємо телефон і дивимося пусту інформацію, яка не потрібна. Людина може в балачках провести часи, години. А якщо стати на молитву, дуже важко. Отже, через все ми повинні побачити те, що в нас є в природі, дещо, що нам заважає стати перед Господом. І це дещо святі отці називають пристрасть. У нас є пристрасті до слави, до, скажімо, гордості, да, до шани від інших людей. Але для того, щоб це все поміняти, людина дуже повільно міняється. По-перше, ми повинні поставити діагноз самі собі, що це добро, а це зло. Для того, щоб сказати, це не в нього, а в мене, людина повинна побачити себе і замати велике бажання помінятися. Оце тільки початок. Початок того, що починається зміна людини. Якщо сказати навіть більше, починається спасіння людини. Тому що наші пороки і наші пристрасті міняються дуже повільно. І прикладом, як повинна помінятися людина, сьогодні пам'ять преподобних отців Києво-Печерських.
Преподобні отці Києво-Печерські, якщо сказати, дійсно, у нас є величезний зразок. 1051 рік, це коли Антоній Києво-Печерський прийшов і почав подвізатися на горах Київських. І потім прийшли люди, які захотіли помінятися. І от перші подвиги цих людей нам показали, а що таке чесноти, які вони чесноти. Зараз ми приходимо і прилагаємося до мощів, але читаючи житіє, ми відчуваємо, що за цим подвигом стоїть. Саме ім'я святих, вони показують, яким подвигом просіяла людина. Сергій Послушливий. Якщо сказати, що таке послушання, це маленьке розп'яття себе. Саме так і казав Іоанн Ліствичник. Казав, що ніяка чеснота не може бути без Христа. Якщо людина хоче себе поміняти і здобути якусь чесноту, вона повинна себе трохи розп'яти. Що таке послух, послушання? Це коли людина навіть знає, що не по його волі виходить, а він хоче в собі насадити не так, як я хочу робити, а так, як мені кажуть, для того, щоб свою гординю побороти. Правильно або неправильно святі отці заставляли себе слухатись. Павел препростий. Людина повинна бути проста. І це не так просто зробити. Не відрізнятись від інших. Цю простоту людина повинна вистрадати. Якщо сказати за інших святих отців, святий Онуфрій Молчаливий, мовчальник. Ми навіть не цінимо такої чесноти, як мовчання. Святий Отець підвізався в мовчанні. Лишніх слів взагалі не казав, а навіть і важливих слів не казав. Постники. Що таке піст? Ми зараз кажемо, ми всі постимось, ми всі намагаємось каятися. І кажемо часто, я грішник. А от для того, щоб зрозуміти, що святі отці розуміли під словом «грішний», згадаємо, що казав Варсонофій Великий. До нього прийшов один новоначальник інок і казав: «Отче, прости мене грішного, але мій брат», і почав казати, що брат його обідив. На що преподобний сказав: «Братю, ти, мабуть, не розумієш, що таке грішний. Якщо людина каже, що вона грішна, вона каже, що вона повинна в цьому. Якщо грішна, вона нікого не звинувачує.
Зверни увагу, або ти себе обманюєш, кажеш просто правильні слова, або ти повинен сказати, що я ще не навчився бачити себе грішним. Тому що для того, щоб сказати, що я грішний, треба побачити свій гріх. А в іншому випадку, за нашими словами, стоїть обман. Ми нічого не кажемо того, що повинні виправити. Отже, святі отці починали з того намагання, коли самі хотіли виконати те, що ми називаємо заповіді Божі. Для того, щоб сказати, що замали чесноти, святі отці бачили не жодний раз, що вони не змогли, не можуть зразу стати іншими. І тільки як наслідок вони кажуть, що я не можу, я творю гріх. І тільки після цього, Господи, зціли мене. От тільки після цього людина може сказати і прийти, що я хочу помінятися. Блаженні нищі духом. Нищі духом – це людина, яка побачила себе ніщою. Просто видумати – це, виходить, лицедійство. Ми становимося лише артистами, які зображаємо себе, покаяння. От про що святі отці кажуть. Коли прийшли до того ж Варсонофія Великого і просили помолитися, він каже так, що якщо я буду молитися і інші за тебе, а ти будеш в сластолюбії перебувати, нічого не поміняється. Ти повинен сам подвізатися, ти повинен себе понуждати. Навіть якщо так було, то всі б ми спаслися. Але від нас дуже багато залежить. Людина повинна знати, що ділання святих отців – це, ісихастів в першу чергу, молчальники. Це перше хранення язика, уст. Людина повинна знати, що якщо я взяв піст тримати, я повинен дивитися за устами своїми. Положи хранення устом моїм і дверь ограждення в устнах моїх. Людина повинна бачити в піст, що я нічого не кажу лишнього. Дивитись за устами своїми. Друге – це хранення свого ума. Очі і ум. Якщо я пощусь тілесно, не їм. А якщо я бачу, відкриваю і весь мир бачу через соціальні мережі, то це не піст. Людина, виходить, що ум свій не хранить взагалі. Отже, мовчальники намагались так, щоб інша інформація пуста, не потрібна, не приходила в голову, тому що кожна інформація, вона залишає відбиток на нас.
І якщо ми хочемо як подальше чисто молитися, це просто неможливо. І третє – це збереження серця свого. Тому що не просто я побачив, а я приклав своє серце. Я хочу те, що я бачив. Я хочу не духовне, а я хочу матеріальне. Пристрасті наші зразу сказуються, серце, хранення серця. Отже, це привід для того, щоб людина була уважна до себе. Якщо сказала людина, я грішна, щоб я бачила, в чому я грішна, в чому мій гріх. Але кажуть так святі отці, що подвиг тілесний, піст і інші чесноти – це тільки початок. Людина призвана наслідувати богоподібним бути, людина буде. Сьогодні Свята Церква святкує пам'ять преподобного Григорія Палами, згадує. Що він казав? Він казав те, що душа людська мертва без Бога. Але дуже багато людей, які ходять, Бога не знають, але вони тілесно живі. Григорій Палама каже, як душа виходить з тіла, ми називаємо смерть. Якщо благодать Божя покидає душу, це називається смерть духовна, яка ще важча. Ви чули минулі роки, коли згадували, в чому, власно кажучи, Григорій Палама ствердив наше православ'я, саме в тему, що не своїм подвигом людина здобуває перемогу. Був Варлаам Калабрійський, який казав, що Бог він там, і так нас, людини, майже не касається. Христос вчитель і все. А ми кажемо, Христос Спаситель. Хорошо сказати, не засуджуй. Хорошо сказати, не гордися. Хорошо сказати, не дратуйся. Людина майже часто буває, що сама знає. Але вона не може. Отже, Христос зійшов на землю для того, щоб нас поміняти. Не просто сказати, а себе в жертву віддав і через таїнство нам себе залишив. Ми повинні бути іншими людьми, мінятися. Отже, Григорій Палама казав, що Господь не тільки каже, а Він кожну душу веде і міняє, якщо та людина прийде до Бога. Варлаам казав, що ці енергії, які бачили апостоли на Фаворі, це лише подобно сонячному світлу, це тварна природа. А Григорій Палама ствердив, що святі отці, які перебувають в мовчанні, в подвізі, вони стяжають в себе енергії Божі. І саме внаслідок того, що Бог в людині, людина очищається від цих пороків і страстей.
Якщо зрозуміти, про що мова, людина повинна ніби олівцем намалювати себе, яким вона хоче бути. А Господь повинен залити краскою. Слово «повинен» не вмісне, да? Господь милістю своєю потім заливає яскравими фарбами. Так що наша душа дійсно стає яскрава і ціла. От те, що каже преподобний Серафим Саровський, що смисл християнського життя – це стяжати благодать Святого Духа. Енергії Божії, не сам Бог, енергії Божії нас міняють. Через подвиг ми показуємо своє бажання, а Господь нас міняє. Отже, сьогодні ми повинні знати, що через подвиг покаяння, через подвиг молитви ми повинні запросити Господа до себе в душу. Прийди і вселися в них, і очисти мене від всякої скверни. Не просто теоретично скажи, а нас Господь зцілює. Ми, Церква Божа, це боголюдська організм, боголюдський. Тому і виходить, що ми є тіло Боже всі. Без цього людина не може спастися без Бога. Якщо б тільки достатньо було сказати, яким повинен я бути, то, мабуть, і пророки могли би цю місію виконати. Отже, коли ми сьогодні шануємо пам'ять преподобного отця Григорія Палами, ми шануємо його труди за ствердженням правильної віри, як ми правильно повинні чути і відчувати шлях до спасіння. Сьогоднішнє євангельське читання знову людині показує, як важко до Господа прийти. Якщо хочеш, людина, ти можеш мінятися, але тебе ніхто не може заставити. Уявіть, ніхто. З того часу, як людина захоче мінятися, Господь може допомагати. А якщо каже «не хочу», навіть Господь не може змінити людину. Людина змінюється через власне бажання і друге, через подвиг. Починаємо з того, що перше – віра. Якщо людина вірить тому, що Христос Спаситель, от віра подвигає людину робити подвиг, подвигатися, держати уста свої, держати очі свої, держати ум свій, держати серце своє, не впускати лишнього, для того, щоб просити, щоб Господь прийшов, щоб Господь зцілив. Господь нас змінити може. Отже, сьогодні нехай цей приклад чотирьох друзів, які несли розслаблення свого друга до Господа, а ми всі в розслабленні знаходимося. Це Тільки дійсно святі можуть побачити, в чому це розслаблення є. Всі розслаблені, всі сліпі, і всі навіть не знаємо і не бачимо, в чому гріх наш состоїть. От перше покаяння з нашого бажання, з віри. А друге, звісно, до віри прилагається молитва. Без молитви ніяк ми не можемо до Господа звернутися. Понуждати до молитви. Не так просто дійсно нам і молитися. І молитва не чиста, яка ми всі грязні. Але до молитви понуждаємо. І Господь бачить наше понуждення, бачить наші труди. Господь милує, Господь відкриває і каже: хочу, очистись. Дай Бог нам всім бути перше з покаянням, друге з вірою, а третє очиститись во спасіння. Спасибо.
Спасибо.